Американська легенда, яка не вміє рахувати до п'яти. Автоматична коробка 4L60. Сьогодні коротко про коробку, яка існує стільки ж, скільки й електрика. Сімейство автоматичних коробок 700R4, 4L60, 4L60E, 4L65E, 4L70E. Її створили ще тоді, коли були модні гетри. Початок 80-х. Це перша генерація АКПП 700R4. Пережила перехід на електроніку в 90-ті генерація 4L60E. Та дожила до наших днів. Можна зустріти на автомобілях концерну General Motors, Chevrolet, Corvette, Camaro, Tahoe, Suburban, Silverado, Blazer, GMC, Cadillac, Hummer H2. Чому вона така знаменита та чому ми її лаємо? Ахіллесова п'ята – це clutch pack третьої та четвертої передачі. Це дуже ніжний елемент коробки. Варто вам трохи натиснути газ і спробувати дати кут, як вона перемикається з третьої на четверту і каже: "Вибач, я втомилася". Вона йде з життя тихо і без стусанів. Просто перестає їхати на третій та четвертій передачі. Залишається перша та друга. І подорож на ремонт. Ремонтопридатність цієї трансмісії просто топ, кожен майстер, який хоч раз ремонтував коробки, знає її на пам'ять. Запчастини дешевші, ніж кава, а знайти їх можна в будь-якому гаражі від Києва до Лос-Анджелеса. Вона – автомат Калашникова у світі ремонту. Еволюція до 4L60E. Коли 700R4 просто гідравлічна коробка перетворилася на 4L60E електронну, її мозком став комп'ютер. Це зробило перемикання м'якшими, але додало проблем з електрикою та соленоїдами. Тепер, якщо коробка глючить, не завжди зрозуміло, це механіка чи просто електроніка образилася. Ненажерливий характер. Забудьте про економію палива. В цьому автоматі велика витрата потужності на гідротрансформатор. Тому вона п'є паливо з тим же апетитом, що й її потужний двигун. Ви ж на американській машині, тут все має бути величезне. Висновок: 4L60 – це справжній символ Америки. Вона потужна, проста, трохи старомодна і не особливо економна. Вона буде працювати вічно, якщо ви не будете її перегрівати, не будете зловживати третьою та четвертою передачами, давати кут і показувати всю потужність на кожному світлофорі. Будете міняти мастило частіше, ніж уявляє GM. А це кожні 40 тисяч кілометрів пробігу в міському трафіку.
На цьому все. Запчастини для автоматичної коробки ви знайдете на нашому сайті. Доставка по Україні. Ремонтні послуги надаємо в місті Київ. Деталі в описі до відео.